Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Е, вже настала тепла пора і треба потурбуватися про наші майбутні рослинки і приготувати зелене добриво, яке робиться дуже легко, але воно має величезну користь для майбутнього урожаю і там кладізь всіх вітамінів, всіх мікроелементів і всього, що тільки можна, щоб воно добре, щоб всі рослинки нам добре росли і радували нас гарним врожаєм. І так, я нарвав всяку бурану, тут гірчиця ще з того року проросла, травичка, і піду зараз по кропиву, яка є обов'язковим інгредієнтом цієї зеленого добрива. Можна без кропиви, але з кропивою набагато результативніше. Це зелене добриво зазвичай готується, ну як готується, робиться на початку весни, коли якраз перші пагони кропиви. В них якраз дуже зараз багато корисних речовини, яка буде нам сприяти гарному врожаю. Коли вже така більш, ну як це кажеться, стара кропива, то верхушки ми ріжемо курам, додаємо або сушимо, а вже стебелини, які тверді такі, то ми вже кидаємо в добриво. І все, все чудово. От собі відриваємо. Чим більше, тим краще. Якщо у вас нема на господарстві кропиви, ну, накопайте собі і десь посадіть. <laughs> Це дуже корисна річ. Навіть коли висаджую ем, овочі, це і томати, і баклажани, і що там ще, кабачки, і огірки, я завжди в лунку кладу кропиву. Нариваю, кидаю або цілу в лунку, потім е, лопатою трошки її покромсати, порубати, ну або ж вже зразу в руках там декілька частин розриваю і кидаю. Це дуже допомагає в подальшому врожаю. Воно собі там пріє, це трохи є ефект як теплої грядки, воно собі поступово перегниває, віддає всі корисні властивості рослинці, і ми маємо гарний врожай. Треба користатися, не тільки ж хімією поливати. Я розумію, що простіше набагато піти до магазину, купити, гумати, не гумати, нітрамофоски, ну все підряд. І ними позаливати все, і потім це ж їсти. Ну, я, я теж додаю нітрамофоску іноді. Ну, більше до дерев, коли вони саджаю дерева, а на такі рослинки я не, не сиплю нічого такого. Щоб був гарний, ой, гарний врожай.
Так, нарвав відро. Цього мені буде достатньо і на зелене добриво, і трошки курчаткам кину, вже як першу зелень, це якраз буде саме те, що потрібно. Трохи напікся. Бачите, вже аж пухирці повилазив. Ну, в дитинстві нам завжди казали, що це корисно. Не знаю, <laughs> чим воно корисно, але ну, будемо теж так вважати. Ну, воно попече трошки, потім ну, треба буде спіртом чи антисептиком трошки змастити її. Воно скоро пройде. Так що будете йти за кропиву, беріть високі рукавиці або задягайтеся, щоб не було голого тіла. Так, і що нам потрібно? Нам потрібно чисте ведро з кришкою. Ну, відносно чисте. Це там кропиву я курчаткам допірно різав. <laughs> Бачите, вже нема частини. Е- і наповнюємо його кропивою і зеленню. Кропиву десь кладу половину і остальне добиваю травою. Дуже не пресуйте так, щоб воно було повненьке. Потім заливаємо це все водою до країв. Багато хто вже знає про таку, про таке добриво, але я хочу сказати, як роблю я. Дуже мілко ви не мільчіть ні кропиву, ні траві. Ну, щоб вона була, ну, така десь, ну, наполовину розламали, ну, це максимум кропиву. Якщо така маленька, я взагалі її не ламаю. Тому що потім, коли ви будете набирати цей концентрат, щоб розводити, вам буде так зручніше, не буде того мусора дуже багато мілкого, щоб потім не прийшлося проціджувати, ну і мучитись. Бо якщо ви будете заливати в лейку, то будуть дуже забиватися. А так воно крупне, воно все осяде, воно все буде в одній стороні, і у вас буде чистенька водичка. Ну як чисте добриво. Ось так неплотно наповнили. Половину я наповнив кропивою, половину всім, що нарвав на городі, щоб повиростало бур'ян, гірчиця, ну і все таке інше. І все, і беремо, тепер наповнюємо повне відро водичкою. Бажано відстойною, бажано теплою. Ще дуже добре, якщо сюди додати одну чи дві столові ложки попілу. Я так теж роблю, це теж добре добриво. Ще більше пользи буде, користі, але цей раз роблю чисто зелене добриво. Ну, все. Ми наляли повне відро. Тепер ми його зачиняємо, закриваємо кришкою. Ну, то можна поправити. Ой, бачите, що робиться. Так, зачиняємо кришкою. Може, це кришка не з-під цього відра. Та ніби, ніби. А тут щось попало.
Все, закрив. <laughs> Так вже. Е, зачиняємо і лишаємо на тиждень бродити. Е, через тиждень розбавляєте одна літра цього добрива на десять літрів води. Чисто відстояної, ну, і, звичайно, дощової, яка, яка там у вас є канал, е, чи з керниці. І все, і поливаєте е, десь по літрі під кожний кущ, а коли садите баклажани, е, томати, перець, ну все таке, що любить, огірки, кабачки. Я зазвичай вириваю луньку, проливаю водою, потім ще проливаю зеленим добривом і вже саджаю. І росте все дуже гарно. Бажано, поки в нас воно тиждень буде настаюватись, бажано хоча б раз на день відчиняти і розмішувати, щоб трава осідала, тому що вона зразу спливає наверх і може нерівномірно, ну, бродити. Тому бажано хоча б раз на день і мішати. Ну і все. Так відро ми залишаємо на сонечку, щоб воно бродило, щоб воно грілося і буде кращий результат. Воно вже день на четвертий вже буде готово, ну краще неді... тиждень, щоб воно постояло. І все буде супер. Все. Гарних вам врожаїв, гарного дня і мирного неба. Бережіть себе.